От дивіться, як вони хапають, хапають, це вона. О, дивіться. Це ж у мене такого подкорму немає, їм треба і білки, і кальцій.
Зерно, домашній сир і пташенята ростуть як на дріжджах. Нещодавно екзотична колекція Юрія Руголя поповнилась двома павичатами. Ось ця чубата курка стала їм замість мами, бо павичка від цих яєць відмовилась. Чоловік пояснює, все через те, що у птахів характер особливий.
Ця розкладає яйця по дахах, по всіх там, де, де тільки хтось її побачив, щось їй не сподобалося, яйця поклала і полетіла далі. Там уже кладе. І так вона наклала два там, два там, ті яйця деякі пропали, ворони або сороки розтягли, а ці два я встиг забрати. І підклав під курку.
Для павички приклад курки виявився повчальним, жартує колекціонер.
Вона така гарна мама, вона за ними ходить, вони їй вірять, вона вже ко-ко-ко кричить, кличе, вони там вже по-своєму якось там у павичів. Вони біжать, вже знають мову курячу, <laughs> вже все розуміють. Та після цього ця павлінка знову знесла вон яйця і знову сіла, ну опять знову вже на криші. Не знаю, як воно буде.
Загалом у пана Юрія півсотні видів птахів. Колекціонер каже, не проти завести й більше. Та для цього потрібні і місце, і кошти на утримання. А ще чоловік бідкається, його хобі поділяють далеко не всі. Часто пташкам дістається і від бездомних тварин, і від людей, яким чомусь пташиний міні-зоопарк у середмісті заважає. Наталія Шумейко, Костянтин Саренок, телеканал «Київ».